Миронівська громада знову прощається із воїном-захисником, жителем села Карапиші Іпатієм Іваном Юрійовичем. Герой загинув двадцять першого вересня в бою за незалежність та суверенітет України на Донецькому напрямку. Народився Іван Іпатій одинадцятого лютого тисяча дев'ятсот дев'яностого року в Чернівецькій області. Навчався в Лукавецькій загальноосвітній школі. Звичайно, як кожна молода людина, мав свої плани, але ситуація в країні внесла корективи. І ще в дві тисячі чотирнадцятому році був мобілізований в групу резервістів. Після вишколу на військових полігонах його направили до складу вісімдесятої аеромобільної бригади міста Луганська. Брав участь у бойових зіткненнях з ворогом у місті Щастя в районі Донецького аеропорту. Важко переживав втрати побратимів і ніколи не був осторонь біди і горя мирних жителів. Разом з однополчанами давали продукти, допомагали відновлювати зруйноване житло. Після демобілізації повернувся до рідної домівки. Тоді герой отримав статус учасника антитерористичної операції. Має відзнаки, які тільки стверджують його великий патріотизм і любов до рідного краю. В далекій і водночас близькій Польщі познайомився зі своєю майбутньою дружиною Юлічкою. Доля привела їх у мальовниче село Карапиші, яке подарувало їм затишок і спокій. Подружжя стало щасливими батьками двох діток. Сьогодні старшому синочку Денису чотири роки, меншому Артурчику всього вісім місяців. Знаючи і розуміючи, що таке війна, Іван не міг стояти осторонь подій, які прийшли в нашу країну в гіркому лютому дві тисячі двадцять другого року. З перших днів повномасштабного російського вторгнення долучився до добровольчого формування Миронівської територіальної громади. Сумлінно ніс службу, охороняв спокій громади. Навесні, пройшовши відбір, добровольцем пішов на фронт.
Але дожити до перемоги, на жаль, не зміг. Івану Іпатію назавжди буде тридцять два. Всього тридцять два. А попереду ж було ще ціле життя. Було! Та його вбили рашистські окупанти. В ці дні ми прощаємось з героєм і висловлюємо щирі співчуття дружині, дітям, матері та батькові, який також зараз захищає Україну. Співчуваємо всім рідним, близьким, друзям. Поховають героя в Чернівецькій області, де проживають його батьки. Вічна слава герою, який назавжди залишиться у нашій пам'яті.